Так, всім добрий день. Мене звати Микола, і я представляю роботу «Перспективні напрямки розвитку транспортних систем залізниць на базі зеленої логістики». Метою застосування зеленої логістики є обґрунтований підхід до екологічного раціонального проєктування та експлуатації логістичних систем. За оцінками фахівців, на транспорт припадає приблизно вісім відсотків всього вуглецевого забруднення атмосферного повітря на планеті. Це є передумовою впровадження зелених технологій в логістичній діяльності всіх видів транспорту. Тому дослідження та розвиток технологій транспортування вантажів з урахуванням екологічних критеріїв можна вважати актуальними. Екологічні обмеження на внутрішні перевезення вантажів автотранспорту висунуто у Національну транспортну стратегію, де передбачається зменшення кількості великовагових вантажів, контейнеровозів на довгих маршрутах протяжністю понад двісті кілометрів. У країнах Є С ці обмеження позначено у Білій книзі Є К М Т, відповідно до якої транспортна система Є С прагне до дві тисячі двадцятого до дві тисячі тридцятого року перевести тридцять відсотків автомобільних вантажних перевезень з дальністю поїздки понад триста кілометрів на більш екологічні залізничні та внутрішні водні види транспорту. Перед усіма учасниками вантажних перевезень постає необхідність забезпечення екологічної безпеки та охорони навколишнього середовища. Це можливо досягти шляхом створення системи екологічного менеджменту у відповідності до міжнародного стандарту Д С Т У ІСО чотирнадцять два нуль один. Система екологічного керування, вимоги та настанови щодо застосування, що містить систему заходів, які стосуються впливу на атмосферне повітря, впливу параметричного забруднення, шум, вібрація, впливу на ґрунти, впливу на водні об'єкти, поводження з відходами. Перевагами впровадження системи екологічного менеджменту та сертифікації згідно Д С Т У ІСО чотирнадцять два нуль один при перевезенні дозволяє значно знизити споживання електроенергії та природних ресурсів, зменшені розміри екологічних податків та створює умови для ефективної управління екологічними ризиками. Для того, щоб перейти до самого дослідження, а також його результатів, треба зазначити термінологію комбінованих перевезень згідно документу Є Е К ООН і Є К М Т Є С. Д. Мультимодальне перевезення. С. Перевезення вантажів двома або більше видами транспорту. Інтермодальне перевезення означає перевезення вантажів двома або більше видами транспорту в одній і тій же вантажній одиниці або автотранспорту.
автотранспортного засобу без перевантаження самого вантажу при зміні виду транспорту. Комбіновані перевезення. Інтермодальне перевезення, в рамках якої більша частина рейсу припадає на залізничний, внутрішній, водний або морський транспорт і будь-який початковий і або кінцевий відрізок шляху, на якому використовується автомобільний транспорт, є максимально коротким. Таким чином, головною ознакою інтермодальності є відсутність перевантажувальних операцій на шляху прямування, тобто перевезення вантажу без його перевантаження в іншу вантажну одиницю. На даному слайді зображена структурно-логістична схема здійснення унімодального та мультимодального перевезення вантажу. На даному слайді наведена схема ланцюгу постачання вантажів у container, що розглядається як приклад, якому потрібно визначити найекономічніший план перевезення продукції від постачальника до споживачів. При цьому вважається відомим запаси продукції у постачальника, пропускну спроможність проміжних пунктів, потреба споживачів, тарифи та екологічні критерії на перевезення контейнерів, а також пропускну спроможність кожного із маршрутів. На основі вище зазначених схем зроблено оцінку енергетичних витрат та шкідливих викидів у довкілля при перевезенні контейнерів різними видами транспорту, а саме середні питомі витрати електроенергії електровозом, середні питомі витрати електроенергії на залізничному електротягі з урахуванням втрат у системі електропостачання, середні питомі викиди шкідливих речовин на залізничній електротязі, середні питомі викиди шкідливих речовин при використанні маневрової роботи і середні питомі викиди шкідливих речовин вантажного автомобіля. На даному слайді зображена оцінка значення екологічного критерію при унімодального, це чуть вище, що тут, і нижче при мультимодального перевезенні автотранспорту. Можливо розрахувати як вартісну величину шкоди від негативного впливу двооксу вуглецю на атмосферне повітря. За наведених умов і позначень економіко-математична модель двохетапної транспортної задачі цілечисельного програмування набирає такого вигляду, як зображено на слайді. Під першим пунктом це цільова функція, що відповідає пошуку найекономічнішого плану перевезень контейнерів. Інші умови задачі означають другий пункт. Обсяг контейнерів, що вивозиться від кожного постачальника, не повинна перевищити наявну цьому запасу. Третій. Обсяг контейнерів, що завозитиметься кожному споживачу, має відповідати його попиту. Четвертий пункт.
Всі container, що буде ввезено на кожний проміжний пункт від постачальника, має бути потім надіслано до споживачів. Причому слід врахувати пропускну спроможність кожного проміжного пункту. П'яте. Обсяг перевезень container за кожним із маршрутів має бути невід'ємним. Шосте. Відстань перевезення container від проміжних пунктів до споживачів автотранспорту не повинна перевищити гранично допустиму з екологічної точки зору величини. І сьомий пункт. Пропускні спроможності усіх проміжних пунктів достатні для опрацювання сукупного потоку продукції у транспортній мережі. Тут е, доведено вирішення двохетапної транспортної задачі цілечисельного програмування для заданих обсягів перевезення container, видно на цьому слайді. І як висновок хочеться зазначити, що перспективу зеленої логістики сфери залізничного та інших видів транспорту можна пов'язати із вимогами міжнародних стандартів ІСО та норматив, які є визнаним інструментом щодо створення ефективної системи екологічного менеджменту. Розвиток мультимодального перевезення вантажів сприяє впровадженню зелених логістичних технологій в процесі наступної поступової відмови від далеких вище трьохсот кілометрів вантажних перевезень. Далі, поступове розширення в цілому по Україні мережі логістичних і мультимодальних центрів, починаючи з крупних транспортних вузлів та впровадження мультимодальних технологій, що сприятиме зменшенню рівня комплексного індексу забруднення атмосфер у більшості транспортних вузлів на один-три відсотки. Впровадження спеціалізованих мультимодальних технологій, що можливо за рахунок застосування енергоощадливих технологій та спрямування економії від екологічної податку у вигляді інвестицій в логістичну інфраструктуру. І мультимодальні технології перевезень container у внутрішньому транспортному сполученні має економію на екологічному податку у шість цілих одна десята рази, а в міжнародному дев'ять цілих вісім десятих рази у порівнянні з унімодальним. На цьому моя доповідь завершена. Всім дякую за увагу. Якщо є питання, я з радістю вам відповім.
Дякуємо, шановні колеги, учасники конференції, будь ласка, у кого є питання?
Якщо можна, Лілія Анатольовна.
Да, будь ласка.
Е, так, Микола Денисович, правильно, да, назвав вас?
Так.
Е, цікава дуже доповідь, як на мене. Я так розумію, ви аспірант третього чи четвертого вже курсу, да? Тобто це така у вас
Аспірант на третьому році. Так.
на третьому році. Угу. Тобто у вас, в принципі, вже є е, певні результати, які ви нам демонструєте. У мене питання до, якщо можна, моделі
Угу.
е, оптимізаційної. М, Питання наступне. За яким критерієм ви оптимізуєте цю модель? Ні, далі.
О, вибачте, я перемахнув чуть-чуть.
Наступний, по-моєму, два слайди.
Так.
От, от тут.
А, я, ну.
Назад на один.
От так, да. У вас ви мінімізуєте модель е, лінійного програмування цілочисельного, да? А за яким критерієм? Я от не зрозумів.
Сейчас. За, за критерієм. Сейчас.
Ну, судячи з назви, щось пов'язано має бути з екологічними якимись моментами, наскільки я розумію.
Так. Сейчас.
Отут за X у вас що ви берете? X і T, K T. Це що у нас? Чи Y і T, K T?
Ну, це лише наведене її как би, обмеження. Це, вообще це двохетапна транспортна задача цілочисельного програмного, ну, програмного,
Ви, ви шукаєте мінімум чого? Давайте я так задам. От вам функція йде до мінімуму, а мінімум чого?
Факторів.
а,
Ну, це можуть бути гроші, можуть бути витрати часу, можуть бути...
ні, це, ну, я зрозумів. Ні, це мінімум викидів С О два.
А, викидів це, да. Тобто ви мінімізуєте викиди. Угу, зрозумів.
А, так.
І це стосується контейнерних перевезень, залізничне водне сполучення, якщо я правильно зрозумів.
Ні, ну, в водному сполученні теж ні, це більш автотранспортного і залізничного стосується.
Ага. В межах Європи, да? Тобто з України, скажімо, в Є С, чи...
Ну,
Давайте так, ви на якомусь маршруті в конкретному оптимізували цю модель?
так, от я показував, от.
Ага. З Києва до Гданська, я зрозумів, до портів. Угу. Тобто до Європи.
До портів, польських портів в основному.
Угу.
Через погран, погранпости.
Угу. Зрозумів. Добре, дякую. Дуже цікаво, бажаю вам успіхів.
Дякую.
Тут і актуальність ми бачимо, і ми бачимо, математика вже є.
Угу.
Бажаємо успіхів. Дякую.
Угу.
Дякую.
Зрозуміло.
Дякую.
Дозвольте мені теж.
За доповідь, да, будь ласка.
Професор Загурський, Микола Денисович, скажіть, будь ласка, ну я теж досліджую тему зелених ланцюгів постачань, де і для мене зрозуміло, що екологічність і ефективність – це протилежні поняття, так?
Угу.
На вашу точку зору, ви свої дослідження, свої роботи все ж таки більше акцентуєте на екологічні перевезення чи на ефективні перевезення? Ефективність з точки зору фінансів, там, часу і так далі.
На, на самом, насправді стараюсь, щоб була якось золота середина. Тобто і економічність, щоб було, і ефективність. Я розумію, що чогось буде трішки більше, чогось буде менше. Але я, я ну, рухаюсь в напрямку золотої середини.
Тобто золотий зріз, да? А чи можна це досягти при транспортуванні? І чи це важливо для всіх видів вантажів?
Е, Дивіться, це можливо тільки буде дізнатися вже за практикою. Поки що це дуже буде важко відповісти на дане питання. Ну, я маю в виду, протягом великого часу.
Ну, дивіться, я,
Я хотів цього.
дивіться, коли я розглядав так, і ми, ми писали, да, і досліджували те, що, можливо, це більше корисно буде для екологічно чистих продуктів таке постачання, зелене постачання.
Угу.
Тоді воно буде більш ефективним з точки зору, що вони більш дорожчі і до них більші вимоги. Всі інші вантажі, можливо, на сьогоднішній день ще не настав час для зеленого постачання. Це, ну, це моя думка, як ви з цього приводу думаєте?
Я вважаю, що у нас все попереду. Я знаю, що є проблеми, ми їх будемо поступово вирішувати, але це, це як, колись це буде, скажімо так.
Добре, дякую вам. Успіхів при захисті.
У мене теж є питання, Лілія Анатоліївна, дозволите?
Дякую. Так, будь ласка, да. Сергій Іванович, доцент кафедри, Бондарів Сергій Іванович, доцент кафедри транспортних технологій.
Добрий день, Микола Денисович. У мене таке питання. От в вашій доповіді прозвучало використання електродизелів, я так зрозумів, не дизелів, а електропривідних локомотивів, правильно?
А, так, критерії було тут. Ви тут я говорив.
Да, да, тут було. І я хотів би сказати, як ви тут враховуєте або яким чином враховуєте екологічну складову? Так як я розумію, що електротранспорт все ж таки є найбільш екологічний.
Так.
Да. А як ви от враховуєте е, мінімальні викиди, ну, з С О два, там, з викидами від продуктів згоряння, зрозуміло. А тут яким чином ви враховуєте зелену? Угу.
Смотрите, у... Сейчас мы згадаем. Тут по поводу електроенергії. Ми знаємо, що електротранспорт, він же питається енергії, а енергію треба виробляти. Воно теж, а виробка енергії частіше можуть бути спроводження викидом С О два. Якщо брати, допустимо, вуглецеві станції, з, з, з цієї точки зору. Ні, я розумію, сам електротранспорт вже ж не, не робить викиди С О два. А от производство цієї енергії так.
Ну, це зрозуміло, але просто і ви- ви- е, вироблення електроенергії у нас же є і е, теплоелектростанції, і атомні електростанції, і гідроелектростанції. То тут як ви, чи ви це питання просто не враховували поки що?
Е, Поки що на даному етапі іменно більшість електростанцій я ще не враховував, тому пок- поки що не зможу відповісти. Це буде вже в майбутньому.
Зрозуміло, дякую.
Дякую за запитання. Е, Будь ласка, е, шановні колеги, ще запитання? Якщо немає запитань, е, дякую за доповідь.
Немає більше електро.